Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Із нього починається цікаве дитинство, перше знайомство, перша вихователька, перші знання на шляху до країни знань. Отже, сьогодні ми вітаємо всіх батьків, дітей, педагогічні колективи з новим навчальним роком. Вітаємо вас усіх, бажаємо успіхів, терпіння, натхнення, здоров'я та миру.
1 вересня – це початок навчального року. Цей день визначне радісне свято для кожного з нас. Адже він знаменує початок знань, досягнень, нових успіхів. Для когось цей навчальний рік буде останній в дитячому садочку, а для когось він буде в житті першим.
Це хвилюючий і радісний час, адже з нього розпочинається сходження до нових вершин. Хочемо побажати, щоб новий навчальний рік виправдав ваші сподівання, був щедрим на цікаві події та приємні новини, подарував нові перемоги і звершення, щирої, натхненної праці, віри у наших дітей, у наше з вами майбутнє.